Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам подорож у далеке-далеке минуле. Мільйони років тому по землі ходили динозаври, великі та малі, хижі та травоїдні. А чи знаєте ви щось про динозаврів? Динозаври – це слово означає жахлива ящерка. Тиранозавр Рекс є справжнім королем динозаврів. Його розміри вражають. Він був п'ятнадцять метрів. Це розмір п'ятиповерхового будинку і важив майже сім тонн. Стегозавр був травоїдним, мав ряд унікальних кісток, які розвивалися в пластини та шипи вздовж всієї спини. Стегозавр означає як стехо – дах і завр – ящірка. Стегозавр був великим динозавром. Його довжина досягала аж дев'ять метрів, а висота – чотири. І вага в нього була майже п'ять тонн. І шипи у нього були дуже великі, вони досягали аж шістдесят сантиметрів у висоту та в ширину. Також він мав шипи на хвості, які були аж майже метр дев'яносто сантиметрів. А це анкілозавр. Він також був великим динозавром. Він мав величезні пластини бронежилету та булава на хвості в нього була. Це слугувало йому захистом від інших динозаврів. Бо булава на хвості в нього була така сильна, що він міг ламати кістки іншим динозаврам. Його відзнакою був бронежилет. Подібний зустрічається зараз у крокодила та броненосцях. А це брахіозавр. Він мав довгу шию та дуже маленьку голову та відносно короткий хвіст порівняно з іншими подібними динозаврами. Його довжина мала майже двадцять шість метрів. Він був травоїдним і їв листя з дерев високо над землею. Кожного дня він з'їдав майже чотириста кілограмів листя. А це компсогнат. Це маленький динозавр. Він був хижаком. Його розміри були вже майже такі, як розміри курки.
І вага в нього була всього лиш три з половиною кілограми. Птеродактиль означає літаючий ящір. Щоб відірватися від землі, птеродактиль повертався назустріч вітру. Коли він відчував сильні пориви вітря, розправляв свої крила і відривався від землі. Ці динозаври харчувалися комахами, яких вони ловили на льоту, як сучасні птахи. Птеродактилі більшого розміру могли ловити рибу та мілких ящірок. Ось наша маленька зустріч підійшла до кінця. Я маю надію, що вам сподобалося. Якщо так, то ми обов'язково її продовжимо і дізнаємося щось нове про інших динозаврів. На все добре, до побачення!